У цих стінах, оцими коридорами ходив свого часу рідний брат Бориса Тена, Миколи Васильовича Хомичевського, Михайло Васильович Хомичевський, який теж був не менш талановитий, ніж його славетний брат, перекладач творів давньогрецької літератури Борис Тен. Михайло Васильович Хомичевський народився 1902 року. Він на 5 років молодший за свого славетного брата Бориса Тена. Михайло Васильович Хомичевський, так само як і його брат славетний, вступив до Волинського інституту народної освіти. Свого часу він називався Вчительський інститут, і зараз ми знаємо, це Державний університет імені Івана Франка. І він вступив одразу на третій курс. В той час, коли його брат славетний Борис Тен, він вступив на другий курс словесного факультету. А Михайло Васильович Хомичевський навчався на природничо-географічному факультеті. Закінчив його, паралельно працюючи у фундаментальній бібліотеці цього навчального закладу. Фундаментальна бібліотека – це бібліотека, зараз головна бібліотека університету імені Івана Франка. Свого часу там працював Павло Якович Корольов, батько Сергія Павловича Корольова. І подальше життя Михайла Васильовича Хомичевського, вона була завжди пов'язана з книгами і з навчальними закладами. І в 1927 році Михайло Васильович Хомичевський почав працювати в Києві в Академії наук, спочатку лаборантом, а потім його залучили до роботи у термінологічній комісії в рамках Інституту сучасної української наукової мови. Пізніше він відомий, цей заклад, як Інститут мовознавства Академії наук України. І він працював над укладенням термінологічних словників, природничих, біологічних, ботанічних словників, і працював поряд із такими відомими славетними людьми, як Агатангел Кримський, поліглот, який знав понад 60 мов, із Сергієм Єфремовим, відомим літературознавцем, і з багатьма іншими відомими постатями.
І ми бачимо, що це підвищує саму постать Михайла Васильовича Хомичевського, який так само, як і його славетний брат Борис Тен, знав 8 мов, тому що в тому самому оточенні він жив, навчався, спілкувався. І так, як згадував Микола Васильович Хомичевський, Борис Тен нам більш відомий, що саме оце оточення сприяло формуванню любові до різних мов, навчання різним мовам. Так само це зіграло свою роль у формуванні характеру, світогляду і, власне, мовного такого спрямування і Михайла Васильовича Хомичевського. І саме тому він так пригодився у роботі в рамках Інституту сучасної української наукової мови. І він працював там до 1934 року. В 1934 році директором цього інституту призначили Наума Кагановича, який був родом з Бердичева. Це просто однофамілець відомого автора, сумно відомого автора Голодомору 1932-33 років. І оцей Наум Каганович, він отримав установку, скажімо, переслідувати українське національно свідомих працівників і створював нестерпні умови для них. І, зокрема, це відбилося, власне, на становищі Михайла Васильовича Хомичевського, через що він мусив піти із цієї установи, де відчував себе потрібним, зреалізованим, але мусив піти. Але він не залишився на узбіччі, і його запросило Держлітвидавництво, з яким він співпрацював, і передаючи туди рукописи, власне, отих словників, він виконував і таку функцію, от, так як не мав ступеню наукового, тому виконував і такі ще речі, завдання. І ось Держлітвидавництво, оцінюючи його знання мов іноземних, залучило його до перекладу класиків світової літератури для українською мовою. І він працював із такими перекладачами, як Максим Рильський, як Ольга Косач-Кривенюк, Вероніка Морозівна і багато-багато інших. Це ціла була плеяда українських письменників-перекладачів, які доносили до читача українського класику світової літератури. Паралельно працюючи у стінах педагогічного інституту імені Горького, він навчався на юрисконсульта. І навіть перед Другою світовою війною Михайло Васильович Хомичевський працював на посаді юрисконсульта, а потім починається напад нацистської Німеччини, і він був мобілізований до війська, пройшов всю війну. У 1946 році він демобілізувався.
Але і повернувся до Києва. Але так як там не було можливості вирішити квартирне питання, от він змушений був повернутися до Житомира. І 9 березня він приїжджає до Житомира і, як відомо з його автобіографії, він оселився біля будинку свого брата Миколи Васильовича Хомичевського на вулиці Кашперівській, 36. І з листопада 1946 року Микола Васильович Хомичевський працює тут, ось у цьому кабінеті, він був секретарем при директорі сільськогосподарського інституту Житомирського. В той час директором сільськогосподарського інституту був Аркадій Савельович Молостов, відомий учений, генетик, до речі, соратник відомого вченого Делоне. І тут Михайло Васильович Хомичевський працював 2 роки. І його посаду скоротили. І ми розуміємо чому, тому що то були фінансові проблеми, дуже важке життя, і знаходили якісь різні можливості для оптимізації витрат. І так от трапилося, що Михайло Васильович залишився без роботи, але він далі знайшов собі роботу у стінах Житомирського педагогічного інституту імені Івана Яковича Франка. Ось ми бачимо, як все життя він завжди був прив'язаний до навчальних закладів. І, на жаль, в Житомирі він не мав можливості себе реалізувати так, як то йому вдавалося у 1920-30 роки в Києві. І це приносило йому немало страждань, які він виказував і своєму брату Миколі Васильовичу Хомичевському. Віталій Єремєєв, дослідник життя і творчості Бориса Тена, він, зокрема, мені у своїх розповідях про це говорив, що Борис Тен про це, зокрема, зауважував, що брат його ось залишається незадоволений, я так думаю, своєю нереалізованістю, неможливістю себе реалізувати повною мірою, наскільки це він дозволяє його потенціал. І, можливо, і він був самотній, і, можливо, саме це підривало його здоров'я і психологічне, і фізичне. І 2 грудня 1954 року Михайло Васильович Хомичевський помер. І він похований на Смолянському кладовищі, і похований поряд із це всі рідні, і там же ж похований, який помер і Микола Васильович Хомичевський Борис Тен, Віра Дормидонтівна, їхня мати, і похована Василько, син Миколи Васильовича Хомичевського. Тобто то така, скажімо, родинне місце Хомичевських.
які своє життя пов'язали з Житомиром і прославили не тільки наше місто, а прославили і Україну. Ну, головним чином Борис Тен це зробив, але я хочу, щоб не забували і також його славетного брата, який, на жаль, залишився в тіні деякий. І тому завдання наше не забувати тих, хто також зробив внесок у розвиток української культури, розвиток української мови. Михайло Васильович Хомичевський працював в той час, от, коли ось разом з ним працювали оці відомі вчені. От Володимир Вільгельмович Фін, ось такий посередині в першому ряду з борідкою, професор, біолог, який до приїзду в Житомир був директором ботанічного саду, професором Київського університету імені Шевченка. Олексій Олександрович Стольгане з бородою такою окладистою. Це теж відомий, відомий вчений такого рівня не тільки українського, а й європейського, світового рівня, який теж похований в Житомирі. І також тут інші, на жаль, тут портрету самого Михайла Васильовича Хомичевського немає, але саме це колеги, з якими він працював.